Добрий вечір. Куди це я там вночі зібралася? Як ви думаєте? А ось куди. Роблю комбікорм для кроликів. Вибачайте за шум, але робота є робота. Так, зараз. Поки є можливість, то роблю комбікорм, бо Бог його знає, що воно там буде далі. Так, ще лишилось небагато. На сьогодні це буде все. То скоро знов вимкнуть електрику. Так. Це тільки що я висипала. Гранулка без премікса. 4 види зернових: пшениця, ячмінь, овес і кукуруза, соняшникова макуха, трішки соєвої, сіль і кормова крейда. Запах гарний, наче халва. <laughs> Так, тут що у нас? Тут уже це вистигло, а це ще не вистигло. Це я так зсипаю в мішки. Ось до. Воно вже наробила, бачите, кріль, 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 кріль. Ось до. Трохи є запасу. Так, а де я діла цю штуку?
У мене вже ці ящики рвуться, треба їх вже буде замінювати. Правда, не знаю на що. Може, оті буду розрізати, у мене там є ще такі зручні ящики були. Ну, все рано чи пізно ламається. Гранулка у мене 3,5 мм, діаметр самої гранулки. Так, що в нас тут? Треба, напевне, сюди ще добрати трохи. Досиплю там під низом. Що не хочу, щоб дуже важкі мішки були, потім їх важко носити. Ой. А, трошки впало. Отак однією рукою дуже незручно робити. Але кури забіжать, виклюють. Вони сьогодні до мене сюди прибігли і все в мене виклювали. Всю гранулу, яку я порозсипала випадково. Так, де це воно тут? Да, трохи добавимо. Одна підсихає, вистигає, я засипаю нову. Ну і так по колу. В принципі, цього стола, що в мене тут є, вистачає. Навіть оту частину я не задіяла стола. Так. Все, ці мішки вже повні. Зараз цього ще засуну туди під стіл. Взяла фломастер. Зараз напишу, що це кріль.
Це щоб потім не сплутати, тому що гранула у мене вся однакової фракції, чи як? Однакового діаметру. Тут несушка, ну, тобто кури, качки. Ось, бачите, підписано. Он, гранулка. А тут кролі. О, краса. Так, де там цей ковпачок дівся? І де він дівся? А, ось до він. Так, ну і можна тепер ще, я думаю, вже ця, в принципі, вистигла. Можна так само скидати в мішок. Ось у мене є так само мішок. Це я колись купувала мішки із комбікорма, беушні мішки, це не купляла я цей корм. Хоча колись я й пробувала такий стартовий, я купляла. О, але потім знайшла в інтернеті, що людина якась продавала мішки років два, напевне, тому. І просто придбала в неї мішки беушні. Так, ось ще один мішок. Розпочала досипати. Зараз вже це досиплю. І потрібно встигнути законсервувати гранулятор отією сумішу, що там, прогнати перед тим, як вимикати. Тому що якщо залишити так, то він залипне і потрібно буде чистити фільєру. Тому проганяю жирною сумішу і потім запускаю його спокійно наступного разу. Так, зараз висиплю оце ще. Так, висипала. Покажу зараз, по якому рецепту роблю. Ось до. Без премікса. Немає в мене премікса. Коротше, якось так.
Ще хочу що сказати, що виставила на продаж свою сінорізку, тому що нема мені сили сіно ще дрібнити. У мене кролики їдять і так сіно в сінниках, тому в гранулу я не кладу сіна, ну, сінної муки. Важко мені нею працювати, вона хороша, просто що, ну, важко. Нема мені коли і не бачу в цьому особливого сенсу. Я не розвожу там сотнями кроликів на продаж. У мене вони живуть в таких умовах просто в клітках, на вулиці. Сіно їх додатково ще й утеплює. І вони його гризуть дуже гарно, то навіщо те сіно, по-перше, силу тратити на це свою здоров'я, тому що це пил. Тут і так пил, коли робиш гранули такі, що капець. А ще плюс додатково, якщо сіну робити муку, плюс електроенергія. Коротше, я порахувала, що мені та сінорізка не потрібна. Тому виставила, мене вже людина замовила її, я вже відправила і, ну, чекаю, поки вона забере. Якщо все буде добре, якщо доїде ціла і все буде добре, то має забрати. Ось. Так що, якось так. А сьогодні дороблю гранулку. Кожен день намагаюсь потрішки робити, щоб зробити якийсь запас, тому що електроенергію вимикають, а невідомо, як там далі взимку буде, як може таке буде, що взагалі не буде, то потрібно, щоб був запас, щоб чимось животинку годувати. Так що якось так працюю. Може, комусь це було нецікаве відео, ну, я розповідаю і показую то, як я працюю біля господарства, що я роблю для того, щоб воно в мене було і жило. Ось, кому не цікаво, перелистуйте, кому цікаво, запрошую на свій канал. Дивіться далі, дасть Бог, будемо живі, здорові, буде продовження. Всім пока!